Привіт! Моє ім'я Юля, і сьогодні я вам пропоную таку прекрасну тему для розмови про те, чому людина самостійно викидає і відбирає і не дозволяє сама собі бути щаслива. Все дуже просто, через те, що всі переконання і розуміння щастя в людини знаходяться в голові. І коли людина, наприклад, своєрідними кроками підбирається в кавичках, до ось того стану щастя, то ті блочки, які сидять в її середині, і те несприйняття і небажання дивитись справді в очі, чи, наприклад, сприймати ситуацію дійсно так, як вона є, чи розуміння того, що ви дійсно дійшли до того етапу щастя, просто будьте в насолоді і візьміть ось ці своєрідні плоди того, до чого ви йшли. Що робить людина? Вона все блокує і своїми руками все прибирає. Через те, що в своїй свідомості вона розуміє, що вона не може бути щаслива. І, в принципі, вона наче і стремиться, і прагне до того щастя. Але от не може вона собі це дозволити в своїй голові. Вона починає тоді придумувати безліч причин, чому вона нещаслива, і чому саме та людина не дасть їй того, що вона хоче, і чому та людина погана. І я вам скажу, вона дійсно знайде в тій людині ось ті причини, що та людина не така, як їй потрібно, що та людина дійсно погана і що та людина не дасть їй того, що вона хоче. Чому? Бо вона дійсно це транслює зсередини, і людина свято вірить в те, що вона не може бути щасливою. Тобто вона наче і хоче цього, але не може. Чому? Тому що є блочки всередині, які та людина не пропрацювала і сприймає ось ці всі ситуації, які відбуваються в її житті, як в переконанні, що ні, вона наче як ховається через свої страхи всередині, вона ховається в своєрідний кокон і забороняє, і не дозволяє собі. Отож, кому було цікаво, будь ласка, діліться роликом з друзями. В описі залишаю Вайбер, телеграм для консультації, і кому цікаво, то пишіть в коментарях або з вами на зв'язочку.